Доброго ранку, діти маленькі, хай сяють посмішки ваші гарненькі. Сьогодні до нас у гості завітав песик. Він привів із собою друзів. А хто ці друзі? Спробуйте відгадати за голосом. Слухайте уважно та відгадуйте, яка тварина так подає голос. Хто це? Правильно, корова. А хто так подає голос? Вірно, діти, це свиня. А це хто, малята? Правильно, це кішка. Ну і ще одну тваринку спробуйте вгадати. Так, це кінь. Молодці, діти, ви вгадали всіх тваринок. Тварини привели з собою своїх дитинчат. Але всі дитинчата переплуталися і тепер не можуть знайти своїх мам. Малята, давайте допоможемо тваринкам знайти своїх мам. Це теля. Діти, як ви гадаєте, хто його мама? Правильно, це корова. Це кошеня. Діти, назвіть його маму. Вірно, це кішка. Це порося. Діти, хто його мама? Так, це свиня. А це лоша. Малята, хто мама лошати? Кобила, правильно, молодці. Тварини дякують вам за допомогу. І у подарунок наш друг Песик приготував для вас віршик про тварин. Цей вірш написав Роман Завадович. Називається цей вірш «Песик, котик і коник».
Де ти, песику, бував? На подвір'ї вартував. Від світанку і до ранку без устанку гав-гав-гав. Де ти, котику, бував? Я на мишок полював. І в кімнаті, і на дворі, і в коморі няв-няв-няв. Де ти, конику, бував? На левадах я гуляв, у полях, лугах гуляв я, всіх вітав я і га-га. Ось такий чудовий вірш. Малята, а тварини вже прощаються з нами і кажуть всім нам до побачення. Прощаємося і ми. До нових зустрічей! Бувайте, діти!